Промерзати або дефіцит кислороду створювався, вилуплятися і працювати. Ми, які там мешкають, ось на слайді це які просто в солоній воді не змогли. Їх зміни, вони викликають, повинно цікавити і громади, які опікують те, що... Сьогодні ми завітали до району для того, щоб можна було висвітлити питання, які стосуються відновлення природних нерестовищ для відтворення риб, вирішення проблем, екологічних проблем малих річок, відновлення екосистем цих річок і розгляд програм впровадження зариблення водойм для того, щоб покращити екологічний стан водойми і там боротися з різними проблемами, які виникають в результаті, ну, там, дисбалансу екосистеми. Сьогодні ми з фахівцями приїхали для того, щоб провести тут такий захід. У нас в університеті є науково-дослідний інститут біології, там є науково-дослідні лабораторії. Ми виконуємо роботи за державним замовленням, це такі багаторічні проєкти, які виконуються, це моніторинг екосистем водосховищ Дніпра, це моніторинг водних екосистем навколо і навколоводних екосистем, це моніторинг впливу, наприклад, в Криворіжжі ми працюємо вплив шахт на водойми, які там протікають, наприклад, на річку Саксагань, на річку Інгулець. Ось, реабілітація водойм. До окупації Запорізької атомної електростанції ми працювали на водоймі охолоджувачі Запорізької атомної електростанції, розробляли гідробіологічний режим моніторингу водойми. На водоймах каскаду Дніпра це питання зариблення Дніпровського водосховища, це розрахунок лімітів вилову риби з водойм для того, щоб розуміти і не підривати запаси в водоймі. А наразі актуальним є це розрахунки збитків, які заподіяні в результаті руйнації водойм, наприклад, руйнації Каховського водосховища, це розрахунки збитків, які заподіяні водним екосистемам за рахунок втрати місць існування життя гідробіонтів. Ось, і шляхи реабілітації як водойм, так і територій, які вивільнились в результаті осушення, в результаті зливу водосховища. Є такі заходи, які потребують великих капіталовкладень. Тобто цей захід дозволяє зберігати, для того, щоб можна було відновлювати популяцію літнього періоду. Ось тут є, входять в тіло риби, в кості риби.
Займаюсь проблемами загальної екології через такі унікальні агенти, як безхребетні тварини. Тобто весь загал від павуків, комарів, що сьогодні також будемо розглядати, і санітарне значення велике для людини. Окрім, це ж не просто санітарне значення, щось вкусили, це є їжа для тих риб, які сьогодні побачимо. Тобто це малеча, але дуже важлива, яка виконує дуже велику кількість не тільки екологічних функцій, а має велике значення для людини. Це економічне навантаження, медичне навантаження, санітарне, ветеринарне навантаження. Водойми є ключовими екосистемами, тому що на них, особливо в степовій зоні, базується все. Це ніби такий каркас, від яких відходить дуже багато всього. Всього не просто у природному сенсі, а й у плані господарства, як ми це використовуємо. Тому, безумовно, різні катастрофічні явища чи похибки у менеджменті таких територій, вони викликають підвищений інтерес і постійний клопіт у нас, як користувачів таких територій. Тому сьогодні от презентація, і поспілкуємось, я думаю, що наші експертні знання будуть дуже важливими і стануть у нагоді місцевій громаді.
Може, якось стикалися по роботі з Павлоградським районом, може, щось чули про наші...
Безумовно, у нас же тут у Кочерешках біостанція, яка працює вже, колеги, скільки біостанцій? 100 років, да, мабуть? Ну, в районі 100 років, тобто це величезний пласт, банк даних такий моніторинговий. Я думаю, що в цілому в Україні, ну, тільки аналогів може бути такої безперервної роботи на одній території, це, ну, 5-6 точок на всю країну. Тобто Павлоградський район тут на карті присутній, дуже цікаво, Булахівський лиман якраз, і гідрологічні дослідження абсолютно різні, цілий спектр, і яким чином впливали води, шахтні, забори підземних вод, що утворювалося з ландшафтами, як відбувалося засолення ґрунтів. Тобто це всі процеси, які колись навіть на радянському масштабі вивчалися саме в Павлоградському районі.
Цей час, навіть цього місяця.
Зараз я хочу це відновити, ну, в рамках там яких...
Ну, надо, чтобы ж вода была, правильно?
Дивіться,
Бачите, промисловість. І також є і
Вопрос в чому? Так цей проект може пролежати і 10 років, можна, ми ж не знаємо, коли закінчиться війна.
Нема безразличних людей. Всі
Ми повинні зберегти нашу екологію, ми повинні розуміти, як правильно здійснювати зариблення, тому що зачастую Люди не розуміють, що коли вони, наприклад, здійснюють зариблення, це може навпаки пошкодити екологічну ситуацію, і замість користі може бути шкода. Тому науковці нам сьогодні доповіли, що повинен бути саме науковий підхід для того, щоб здійснювати розчищення річок, для того, щоб здійснювати зариблення. Чітко науковці визначають, скільки може бути запущено риби, яка риба, наприклад, шкідлива, яка необхідна для водойм. Тому це дуже була цікава така конференція. Ну, проблема, по-перше, заключається в тому, що на все потрібні гроші. У громад є екологічний податок, який вони отримують. Вони можуть використовувати ці кошти на будь-які екологічні цілі. Ну, у громад, в першу чергу, є необхідність, наприклад, вирішення проблем з поводження з відходами, і вони замість зариблення річок можуть потратити на закупку контейнерів для твердих побутових відходів. Тобто громади вирішують, куди краще направити ці кошти. Ну, у нас вже в Павлоградському районі реалізовані проекти. Це розчищення річки Вовча в районі парку колишнього 1 травня. Це розчищення річки Самара біля Вербок. Ну, на жаль, поки що в зв'язку з військовими діями ці проекти, ну, інші проекти не реалізовані, скажімо так. Ну, звісно, хочеться мати гарні, широкі, розчищені річки, але на це потрібні кошти. І в майбутньому, я думаю, громади будуть поступово здійснювати цю роботу.